Ігор Терехов з нами на зв'язку, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Ви в такій незвичній обстановці, я бачу, це буквально школа. Це, наскільки я розумію, ваша метрошкола, так?
Так і є. Сьогодні буде останній день навчання наших школярів у цієї четверти. Тому я приїхав до метрошколи, щоб привітати наших школярів з закінченням, успішним закінченням першої чверти. Тому у метрошколі зараз.
Ну, наскільки воно успішне, це, напевно, вчителі скажуть за результатами контрольних робіт.
Так, так.
Добре, а, а скільки, а скільки дітей, пане Ігоре, скільки дітей вчиться в цій школі?
Ви знаєте, ми розпочинали приблизно з тисячі школярів. Зараз у нас навчаються тисяча сто вісімдесят п'ять школярів. І є запит на те, щоб збільшувати кількість класів, але ми, ви розумієте, обмежено. Починали з шістдесяти класів, зараз у нас працює шістдесят п'ять класів, тому ми розпочали будівництво метрошколи, з метрошколи розпочали будівництво підземної, справжньої підземної школи, яка буде розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Ми розраховуємо на навчання в дві зміни, тобто дев'ятсот учнів зможуть навчатися у цієї школи.
Я, до речі, щойно буквально хвилин сорок тому наводив цей приклад, коли ми з Запоріжжям спілкувалися, там теж потенційно зацікавилися цим досвідом, але хотів зрозуміти, а скільки дітей загалом шкільного віку у Харкові, тобто, ну, наскільки це покриє потреби Харкова в таких безпечних школах?
Ну, звісно, одна школа така не може покрити усіх бажаючих. Сьогодні у нас навчаються у режимі онлайн сто дванадцять тисяч учнів, але кількість їх у Харкові і за межами Харкова різна, тому ми оцінюємо, що, що зараз у Харкові перебуває десь сімдесят тисяч учнів, хтось навчається в онлайн режимі, хтось навчається у комбінованому режимі, але ми повинні будувати такі школи для того, щоб діти мали змогу навчатися у безпечних умовах у Харкові у школах.
Як минула ця ніч, пане Ігоре? Обстріли були Харкова?
Ну, на щастя, обстрілу нема, не було у Харкові, але це не стосується Харківської області. Ви знаєте, що під постійними обстрілами це Куп'янськ, Вовчанськ, тому ворог дуже, знаєте, активізувався і кроє ці міста артою.
Та, на жаль. Ну і є побоювання, що будуть далі продовжувати атаки на енергетичну інфраструктуру. Наскільки Харків взагалі готовий до опалювального сезону і коли ви плануєте його починати?
Ви знаєте, як то тільки буде температура, яка дозволяє нам почати опалювальний сезон, ми розпочнемо опалювальний сезон. На щастя, сьогодні погода благоприятствує, і у нас є така можливість зекономити певну частину газу, газового запасу, який є у місті Харкові, і зекономити трошечки кошти, і власні кошти міського бюджету, і кошти харків'ян. Тому ми готові до опалювального сезону, готові на сто відсотків, бо ми вже заповнили теплоносієм усю систему, яка буде робити у Харкові. Крім цього, хочу сказати, що так, ми дійсно дуже серйозну роботу провели по підготовці к опалювальному сезону і привели в порядок і ТЕЦ, і е, замінили е, повністю двісті кілометрів, як і планували, магістральних трубопроводів. Е, тому ми на сто відсотків готові к опалювальному сезону і розпочнемо його, як тільки е, буде е, низька температура для того, щоб розпочати опалювальний сезон.
І ще одне питання, пане Ігоре, наскільки актуальними будуть цього року пункти незламності? Ви їх відновлюєте?
Хочу сказати, що у нас відкриті пункти незламності. Ми відкрили, як і у минулому році, сімдесят п'ять пунктів незламності. Це стосується тільки муніципальних пунктів незламності, бо є ще і інші локації, у котрі можуть прийти люди. Хочу сказати, що той досвід, який ми маємо минулого року, так, вони були дуже потрібні для харків'ян, бо були часи, коли були локдауни, і харків'яни перебували у пунктах незламності. Ми повністю організували пункти незламності, вони оснащені, там є так звані буржуйки, там є генератори, можна підзарядити мобільні телефони, там є інтернет. Крім цього, ми зробили такий певний запас їжі, медикаментів, працюють дитячі куточки такі. Тому готові повністю, і вони відкриті, і любий харків'янин, любий, любий чоловік, який перебуває у місті, може прийти і бути у пунктах незламності, незалежно від того, є локдаун чи нема локдауна, він може проводити там певний час.
Зрозуміло. Дякую за те, що включилися. І причому з такого яскравого місця, справді, це непогана альтернатива сидінню вдома в комп'ютері і онлайн-навчанню. Така метрошкола з Харкова. Ігор Терехов, міський голова якраз Харкова, був з нами в ефірі.